Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи будуть в Україні п'ятнадцятихвилинні города? Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося на, ну, двадцять четвертий рік, так, давайте глянемо, чи будуть в Україні в двадцять четвертому році, так, п'ятнадцятихвилинні города, ці міста функціонувати, так, давайте, п'ятнадцятихвилинні міста в Україні, чи будуть в двадцять четвертому році функціонувати. Зараз ідуть якісь розмови, ще рішення до кінця не прийнято. Ось, дуже багато зараз за закритими дверями інформацію не поточнюють, от, з приводу того, так. І є якісь, є якісь напружені ситуації, які пов'язані з тим всім, якісь, як наче, знаєте, якась а, залежність а, у цьому питанні, так? В чому? В фінансах. Не, не, не вистачає, як наче, фінансів на то і реалізацію цього задуму, так? І тому дуже зараз напружено рішення те приймається, воно до кінця ще не прийнято, так? От. Ну, поки це якісь такі тільки плани, але ті плани якісь вони ілюзійні. Поки ре-, на реалізацію того необхідні фінанси. Я поки не бачу конкретного фінансування на цю задумку. І як наче, знаєте, цей весь задум може просто бути не реалізований через важкість, через складність. Будуть якісь іще труднощі. Тому найближчий час я таки не бачу а, тих п'ятнадцятихвилинних міст, іде якийсь ще довгий період часу, до того треба буде чекати, будуть ще якісь конфлікти з приводу того, того задуму. От. І поки розвитку тієї, цієї задумки, ну, реалізації я не бачу найближчим часом. Далі, хто стане наступним президентом США? Ну, я таке питання не знаю, я в політиці США, я в своїй політиці своєї країни, так скажемо, не дуже добре розбираюся, тому не всіх навіть знаю тих політиків, які у нас є. А про США то я взагалі мовчу. Ось. І, якщо чесно, мені все одно, хто там буде їхнім президентом, кого вони там виберуть, чи, чи кого їм поставлять, так скажемо. От. Тому на це питання, на жаль, я вам відповісти не можу. От, і подивитися, мені якби бачити, хто там конкретно претендує на місто президента, щоб я їх побачила конкретно, ті особистості, тоді, можливо, щось ще подивитись можна. А так, як я не знаю, то, вибачте, на це питання в мене нема відповіді.